Всім привіт! З вами знову ваша улюблена візуальна трубадуркиня Дар'я, і в цьому відео вас чекає дуже багато цікавого і кольорового. Тож робіть кавусю або чай і довірте мені наступні двадцять хвилин свого життя. Сьогодні на нас чекають декілька локацій у весняній Празі і не тільки, які мені здались вартими того, щоб їх намалювати. Деякі вже не вперше, деякі навіть не з першого разу, а деякі під час хайку поміж чеських скель. Почнемо нашу весняну кольорову пригоду із празької телевежі. Чесно скажу, я прокинулась вранці з думкою, що я не пробачу собі, якщо не намалюю квітучий мигдаль із цією красуною на фоні. Походивши поміж старих будівель, я знайшла доволі привабливу точку, з якої видно і вежу, і мигдаль, і архітектуру. Цього разу тестую новий матеріал – рідку фарбу для точкових малюнків, тому що мені сподобався форм-фактор пакування. Зручно мати такий тюбік з тоненьким отвором, коли малюєш невеликі sketch. Але спойлер, фарба дуже погано застигає на акрилі, і я можу одразу її витерти пензлем. Мрії про зручне пакування для пленерів на колінці прийшлося лишити на майбутнє, але як-ніяк прийшлося миритися із тим, що маю, і продовжувати вигадувати, як приручити ту фарбу. Щодо самої вежі, тут існує одвічна дилема. Пражаки вважають її огидною, бо нагадує про манію величі колишнього совкового режиму та порушенням історичного вигляду міста. Її висота двісті шістнадцять метрів, вона будувалася чотирнадцять років. Хоча б на цьому моменті можна зрозуміти місцевих, стільки часу жити біля будівельного майданчику. Я взагалі дивуюсь, як вони тут на виноградах не подуріли. На місці колишнього єврейського кладовища було зведено три величезні стовпи, покриті ззовні сталлю, а зсередині заповнені бетоном. Варто знати, що кістки з кладовища були перенесені на інше кладовище, що вже тоді обурило громадськість.
На висоті дев'яносто три метри підвішений оглядовий майданчик. Ресторан знаходиться на висоті шістдесят шість метрів над землею. В технічних капсулах розміщена теле- і радіоапаратура. Вежа транслює сигнал одинадцяти радіо і телевізійних станцій. На вежі також розміщені передавачі мобільного зв'язку та метеорологічне обладнання. На другий поверх можна піднятись до музею кращого оглядового майданчика Праги. Завдяки мистецькій інсталяції Давида Чорного у вигляді десяти повзучих чорних немовлят репутація Жижковської вежі покращилась. Не питайте як, просто живіть з цим фактом. На думку художника, фігури дітей облагородили об'єкт. Напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви з ним. Моя наступна локація для малювання – сади Тройського замку, що знаходиться у північному районі міста, як неочікувано, Троя. На відміну від колективного полювання на сакури, сьогодні ми полюємо на сливи. Будівництво замку в стилі раннього бароко було розпочато у тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році. Сад замку Троя був реконструйований до свого сучасного виду у вісімдесятих. Парк поділений на вісім полів неправильної форми, що нагадують форму зірки, а всередині парку розташований лабіринт. Окремі поля та лабіринт зроблені із високих зрізаних грабових огорож. У центрі лабіринту самотнє дерево ліщина турецька. Сьогодні сад перетворився на затишний парк. З недавньої історії можна згадати, що сад сильно постраждав від повені дві тисячі другого року. Інша неочікуваність дня – дощ. Що я вам скажу, малювати під дощем дуже затишно, але олівці погано пишуть, тому я вирішила обов'язково повернутися сюди, щоб домалювати квітучі сливи. Але щось пішло не так, і я повернулася сюди вже коли сливи повністю відквітли і перетворились на інфрачервону фотографію. З горя я вирішила себе підбадьорити і зробити кадри на мою нову манюню камеру із ломоплівкою, яка робить інопланетні кольори. Але і тут негарний спойлер, вона засвітилася через розряджені батарейки, бо камера просто не змогла відмотати всю довжину назад в каністру і прийшлося діставати ту плівку вже хоч якось. Тут мене підтримала Ріта, яка залюбки погодилась скласти мені компанію в садах. Але повернемось до малювання слив. Я люблю експериментувати із кольоровим поєднанням, і передача реальності ніколи не була в мене пріоритетом. Мої sketch радше абстрактні, і вони більше передають відчуття, ніж точно те саме, що ми бачимо очима.
Тут мені хотілося передати тепло цього дня, але зберегти дощовий experience в холодних тонах стовбурів дерев. Мені подобається співвідношення теплого фону та холодного переднього плану. Природні форми стовбурів і взагалі дерева – це складна для мене тема, але ось вам лайфхак, як намалювати більш-менш правдоподібні дерева. Діаметр стовбура повинен в собі вміщати всі гілки цього дерева. Сама форма гілок різноманітна і непередбачувана, тому ви теж робіть все непередбачувано для себе. Малюйте гілки, тримаючи маркер або олівець за дальній кінець, де буде менше контролю, або ж лівою рукою. Ця техніка допомагає мені намалювати кривизну гілок, не сильно замислюючись над їх детальною формою. Та й взагалі контроль – це зло, а sketch як терапія допомагають відпустити ситуацію та релакснути. Дуже-дуже щиро рекомендую. До речі, якщо ви живете в Чехії і хотіли помалювати разом, я запрошую бажаючих на арт-пікнік у Празі, де я зможу допомогти вам намалювати свій кольоровий sketch. Я підберу локацію для пленеру із свого досвіду, бо я вже ту Прагу з усіх боків обмалювала. Якщо не вірите, загляніть у мій інстаграм, там я показую малювання Праги в тому числі. Тож напишіть у коментарях, чи хотіли б ви помалювати разом зі мною. Якщо набереться певна кількість бажаючих, то я подумаю, як це зробити краще. Я люблю Чехію за транспортну систему. Недарма вона вважається однією з найкращих в Євросоюзі. Хоча <laughs> нічого не зрівняється із міццю Укрзалізниці з її комфортними купе із м'якими матрасами. Тут можна доїхати до любого замку на потязі, а трейлові доріжки завжди охайні і мають купу дороговказувачів. Також місцева аплікація завжди вірно показує любі стежки навіть і в самому глибокому лісі. Цього разу локація – середньовічний замок Кокоржін, до якого ми їхали близько двох годин з Праги. Готичні вежі добре видно з оглядової неподалік, тож після невеликої екскурсії по внутрішнім дворикам ми вирушили сюди. Особисто мені дуже кортить нести свою дупу крізь скелі, а якщо там ще є і мальовничий замок, то я обов'язково візьму маркери та скетчбук із собою, навіть якщо вони разом із штативом і камерою додають зайві пару кіло в наплічнику.
Замок був побудований після тисяча триста двадцятого року одним із наймогутніших володарів Богемії, але, на превеликий жаль, замок перетворився на руїни через гуситські війни. Його доля стала ще гірше у шістнадцятому столітті через рішення тодішнього імператора Фердинанда другого віднести замок до проклятих, які не можна було підтримувати і реставрувати, оскільки інакше завдяки своєму вигідному розташуванню замок міг загрожувати владі монарха. Цей замок та весь регіон приваблювали поетів-романтиків. Тут, наприклад, часто бував і Гьоте. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому руїни купив міщанин, який вирішив його реконструювати. Реконструювали його в неоготичному стилі, що не повністю відповідає оригінальній задумці замку. Успішний бізнесмен-власник і його сини вирішили трохи розвинути інфраструктуру, і після Першої світової тут побудували бази відпочинку, басейни та тенісні корти внизу в долині. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому замок був націоналізований. На цей раз я випробовую більш живописну техніку із пензлями, що дуже допомагає в малюванні рослинності і не зациклюватися на конкретному листочку на кожному дереві. Рожевий фон дуже гарно підтримує холодний зелений ліс. Мені дуже зайшло, як просвічує цей рожевий крізь блакитний колір неба. Окремо скажу, що малювати в лісі – це супер кайф і релакс. Цей спот є дуже популярним і знаходиться прямо з краю асфальтової дороги, тож доволі часто приїжджали машини і велосипедисти, які зупиналися, щоб подивитись на замок прямо біля мене. Може, на камері не видно, але я сиджу на самому краєчку скелі, піді мною десь метра три обриву. Дуже затишно.
Пропоную подивитись на малюнки трохи ближче і вже без мошкари та кліщів. Ось такі вийшли sketch. Напишіть у коментарях, який ваш улюблений. Ви ж не думаєте, що на цьому все? Найцікавіше прямо зараз розкажу. Якщо вам настільки сподобались мої малюнки, що ви вже не можете без них жити, то ось пропозиція. Підтримайте мій щойно відкритий магазин на Buy Me Coffee, де можна придбати листівки, принти, стікери, текстильні обкладинки для скетчбуків і навіть дуже милі апсайкл комірці. Ще опція для вибагливих – в мене можна замовити пейзаж за вашим фото. Ну і звісно, там також доступний єдиноразовий донат, який точно змотивує мене продовжувати знімати для вас цікаві та корисні відео про малювання в подорожах. ку ар-код зараз на екрані, а посилання я залишу в описі під відео. Але це все тільки після підтримки зе ес у. Але чекайте, не вимикайте поки що відео. Я вже казала про арт-пікнік у Празі, але в мене є ще більш крута пропозиція. Цього вересня ми із командою організаторів New Way Travel зробили тур до Ісландії для художників. І не тільки. Я буду кураторкою художнього напрямку, буду допомагати вам створювати неземні ісландські пейзажі. Минулого разу я подорожувала із New Way і намалювала парочку. Саме тоді мені прийшла ідея зібрати невелику групу подорожуючих художників, щоб розділити з ними ці неймовірні відчуття. Просто уявіть, що ви малюєте безпосередньо перед гігантською стіною води, водопадом, чуєте цей бурхіт, вдихаєте найчистіше повітря, довкола інопланетні гори, кольори. Коротше, це потрібно спробувати хоча б раз у житті. Разом ми намалюємо тревел щоденник, що точно буде набагато крутіший за фотострічку в інсті. Тож запрошую за посиланням в описі або в Директ в інстаграмі. Від мене діє дуже приємна знижка при броні туру, якщо вкажете, що ви від Даші. Тож зустрінемось десь в Ісландії. До наступного відео, друзі, і дякую, що були зі мною.